А ви чули про найпопулярніші запити українців за 24 рік? Google підбив підсумки 24 року в пошуку і показав, чим найбільше цікавились українці. Як ви думаєте, хто на першому місці серед запитів? І, звичайно, це графік відключення світла. Ось такий був непростий рік. Також в топі пошукових запитів українців за рік це EcoFlow, зарядні станції та сонячні панелі. Другим популярним запитом за цей рік стало Євро 2024. Тож українці ще встигають і вболівати за нашу національну збірну. А на третьому місці по популярності Сирський, прізвище головнокомандувача ЗСУ. До речі, він став і найпопулярнішою персоною року в Україні. Запитання, що таке, теж були цікавими, тому що в топі виявились запитання, що таке терикони, що таке довідка ОК-7, що таке чиназис. Я думаю, що всі ці запити вводила одна людина. А якщо ви знаєте, що таке чиназис, будь ласка, напишіть про це в коментарях, бо є питання. Найбільш популярні покупки серед українців: на першому місці EcoFlow, на другому вентилятор, на третьому зарядна станція, інвертор і тільки на п'ятому місці в цьому році iPhone 16. Як низько пав iPhone. Також в цей рейтинг увійшли дубайський шоколад, сквіш лапка, гелевий акумулятор, сонячні панелі і тюбінг. Якщо ви знаєте, що таке тюбінг, також, будь ласка, напишіть, бо я не знаю, що таке тюбінг. Цей рік також показав зростання інтересу до українського контенту, тож підтримуйте український контент, підтримуйте український YouTube і гугліть українською. Лідер по запитам в 2024 році – це графіки відключення світла. Я дуже сподіваюся і вірю, що в 2025 році нас чекає новий лідер. Дуже сподіваємось і віримо, і підтримуємо ЗСУ. Чули, що відео захоплює світ, бо нарешті вийшла SORA. Нарешті SORA вийшла на широкий загал, і тепер кожен може створювати відео за своїми власними промптами. Для початку користувач має зареєструватись на sora.com. Якщо у вас є вже аккаунт з OpenAI, то це можна зробити автоматично. Після цього ви вводите промпт, по якому хочете зробити відео, і SORA видає вам відео довжиною від 5 до 20 секунд у роздільній якості 1080 пікселів. В мене, до речі, вийшло зробити відео тільки на 10 секунд, можливо, у вас буде довше. SORA створює дійсно дуже реалістичні відео, розуміє фізичний світ, розуміє, як рухаються в кадрі різні предмети, тому відео дійсно виходять дуже і дуже непогані. Я створив спеціальний промпт, в якому прописав умови, що потрібне відео для нашого подкасту. І зараз ви можете бачити результат.
Як на мене, це відео поки що дуже далеко від ідеалу і, звичайно, вся наша команда подкасту робить краще відео. Дякую всім вам. Однак у поточній версії Sora все-таки є обмеження. По-перше, я вже казав по довжині відео, що воно може бути 10 секунд, 20 секунд максимум. А на зараз також Sora інколи плутає причинно-наслідкові зв'язки, а також, в принципі, може переплутати сценарій і що за чим йде. На початку відео я сказав, що версія Sora доступна всім, але тут є маленька приміточка 10-м шрифтом в кінці документу. Sora на даний момент доступна тільки тим, в кого є платна підписка на ChatGPT, на OpenAI. Тобто ChatGPT Plus – це $20 на місяць, або ChatGPT Pro на $200 на місяць. Здається, в інших випадках Sora поки що недоступна. Як тільки сервіс презентували, це викликало неабиякий ажіотаж і, звичайно, за декілька годин всі сервери OpenAI обвалились і сервіс знову став недоступним. На зараз, здається, вже все в порядку, і ви можете протестувати Sora, звичайно, якщо у вас є платна підписка на ChatGPT. Також треба додати, що Sora, звичайно, не може генерувати сцени з насильством, щось пов'язане з сексом, а також заборонений контент. Тому до вподоби буде не всім. Я також трошечки погрався з промптами для Sora і поки що можу сказати по своєму власному досвіду, що це дуже цікавий інструмент, але реальність відео і загалом те, як Sora будує сценарії для відео і те, що там зображено, дуже далеко від реальності. Думаю, що на зараз це поки що ще сирий інструмент, але дайте йому трохи часу. Ну а поки що я покажу вам відео, що ми придумали для вас з Sora. Це засніжений Київ в передчутті новорічних свят. Як на мене, це відео з Києвом вийшло зовсім нереалістичним, але дамо Sora трошки часу. Як ви вважаєте, чи стане цей інструмент новим потужним геймченджером і чи змінить це підхід до відео, контенту і загалом до того, як люди працюють з відео? Чи замінить Sora в подальшому монтажерів, операторів і загалом, чи має вона перспективи дійсно змінити ринок? Пишіть про це в коментарях. А ви чули, що KFC вирішила перевипустити суперіграшку 90-х років? KFC вирішив всім нам нагадати про 90-ті і перевипустив суперіграшку, яка була популярна в ті роки, під своєю оригінальною назвою Едуардочі. Едуардо спочатку був мемом, потім став різдвяною прикрасою, а тепер став іграшкою. Звичайно, ця новинка натхненна суперіграшкою 90-х, в яку, можливо, хтось з глядачів подкасту грав, яка називається Тамагочі.
В мене тамагочі не було. Едуардочі побудований, як типовий тамагочі, бо в нього є цифровий екран, 4 кнопки та відсік для батарейок. Едуардочі можна доглядати, дивитись, як він росте, і дивитись, як він розвивається. Чому ця іграшка може бути цікавою? Тому що це більше, ніж просто іграшка. Це суперхіт 90-х, який так гарно пам'ятають міленіали. Це тамагочі. В одному з попередніх випусків ми розказували, що тамагочі став зараз настільки популярним, що вперше в історії, а такого не було навіть в 90-х роках, тамагочі відкрив свій власний магазин у Великій Британії. Фізичний магазин. Креативна агенція, яка готувала цей хіт для KFC, розказала про те, що вони вкладали такий смисл, що KFC може бути не тільки про курочку, а й про глибокий емоційний зв'язок з користувачем. Хоча дивно, нагетси і бургери, який ще потрібен більш глибокий емоційний зв'язок? Це ж очевидно. Вартість Едуардочі 3,99 євро. І вже з 4 грудня він доступний в усіх магазинах KFC, але в Іспанії. KFC сподівається, що Едуардочі викличе хвилю ностальгії, і таким чином і міленіали прийдуть в KFC, а також викличе інтерес і у зумерів, що це така за іграшка з 90-х. І зумерів вони запросять таким чином в свої бургерні. А які іграшки могли б відродити українські бренди, щоб нагадати нам про ці славетні часи? Якщо у вас є варіанти, пишіть про це в коментарях. Ну що ж, знову Тамагочі з'явився вже в якійсь новій реінкарнації, і ця іграшка знову набуває популярності. Чи буде вона також популярна, як і в 90-х роках? Подивимось.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули, що Україна увійшла в рейтинг Порнхабу? Ось такі новини. Україна стрімко увірвалась в цьому році в рейтинг Порнхабу і зайняла аж 18 місце. Таким чином, наша країна вперше увійшла в двадцятку лідерів. Десь ми лідери. Це круто. Цього року Україна посіла 18 місце в порівнянні з минулими роками, додавши декілька позицій нагору. Серед українських користувачів платформи найбільш популярними запитами були хентай та аматорське відео. І що зовсім прикро, також чомусь увійшло порно російською мовою. Для всіх тих людей, які в Україні вводять в пошуковий запит порно російською на Порнхабі, будь ласка, не робіть цього. Згадайте класика, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. І не вводіть це російською мовою. Також цікаво те, що серед запитів, які активно зростають, є також порно українською, а це означає локальний тренд на те, що українська мова набуває все більшої популярності у запитах.
Це добре. Ну а загалом світовий рейтинг Pornhub, як зазвичай, очолили Велика Британія, США та Франція. Середній час перегляду дорослих відео на платформі для українців складає 8 хвилин 23 секунди. Це трошечки менше, ніж загально по світу, але стабільно високий час для нашого регіону. Що можемо констатувати, що популярність Pornhub в Україні, попри все, продовжує зростати. Також з приємного те, що в нас з'явилась національна супер-мегазірка порно. Це Джозефіна Джексон, яка одноосібно зайняла перше місце і стала найпопулярнішою серед українських користувачів. Джозефіна, ми тебе вітаємо, це успіх. Ми всією редакцією подкасту бажаємо Джозефіні нових творчих звершень, а також для всіх українців нагадуємо: вводьте запити українською і підтримуйте наших. А ви чули, що YouTube тепер говорить усіма мовами? А чи потрібна вам тепер англійська? Бо YouTube запустив функцію автоматичного дубляжа будь-якого відео. Це справжній прорив, про який йшли розмови ще з 23-го року. І тепер нарешті це стало загальною функцією. На YouTube з'явився автоматичний дубляж відео будь-якою мовою. Ну, не будь-якою, але вже багатьма мовами. Поки що української там немає. Новий інструмент працює через YouTube Studio. Він автоматично визначає мову оригіналу і пропонує мови, на які можна автоматично скласти дубляж. Поки що ця функція підтримує такі мови, як французька, іспанська, португальська, хінді, також інші. Ну і, звичайно, англійська. Цей інструмент можна знайти в розширених налаштуваннях, але при цьому автори можуть вимкнути його, якщо вважають, що цей дубляж недостатньо передає атмосферу відео або містить якісь помилки. В Ютубі зазначають, що поки що функція недосконала, її розробляли разом з командами Google DeepMind та Google Translate, але поки що вона знаходиться на такому початковому рівні. Поки що є багато помилок, можливо, не зовсім коректний переклад або не передає там емоційне забарвлення відео, проте в майбутньому воно точно буде вдосконалюватись. В майбутньому YouTube обіцяє зробити переклад усіма мовами, і це може дійсно дуже класно зіграти на користь всім креаторам, тому що ваші відео можуть перекладатись будь-якими мовами, і вас можуть дійсно побачити по всьому світу. Я дуже сподіваюся, що YouTube буде просувати наше відео по всьому світу і на різних континентах, тож поставте лайк цьому відео, ще краще підпишіться на наш канал, бо попереду у нас буде дуже багато цікавих новин.
А ви чули про фарбу, що заряджає автомобілі? Mercedes-Benz розробляє унікальну сонячну фарбу для автомобілів, яка здатна генерувати електроенергію прямо на кузові авто. Тобто заряджати автомобіль, просто збираючи проміння сонця. Така фарба має товщину всього лише 5 мікрометрів і 50 грамів на квадратний метр і може застосовуватись в будь-яких автомобілях. Ця фарба виробляє електроенергію, причому без кремнію, і це робить цей матеріал екологічним і недорогим. За ідеальних умов покриття така фарба може додатково зекономити автовласнику близько 12 тисяч кілометрів на рік або приблизно 33 кілометри на добу. Безкоштовно! Звичайно, ефективність такої фарби залежить від сонця. Наприклад, в Штутгарті водію це може зекономити на рік 62% пробігу, а, наприклад, в Лос-Анджелесі це може зекономити всі 100% пробігу на рік для одного водія. Хоча Mercedes не розкриває повний склад фарби, є припущення, що вона може бути зроблена на основі перовскітів. Це такі спеціальні матеріали, які вже дуже себе гарно показали у випробуваннях у лабораторіях. Якщо ця технологія буде дійсно такою проривною, то це буде якийсь новий етап у експлуатації авто. Або навіть не авто, а цю фарбу, якщо можна буде використовувати для домовладінь або ще чогось, то це може дійсно змінити ринок електроенергії. Причому по всьому світу. Враховуючи те, що мій кіт дуже любить лежати на сонечку, то я вже знаю, для кого я куплю цю фарбу. І будемо економити. Друзі, а я нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які зараз боронять нас від ворога. Зараз на екрані з'явиться QR-код, це збирає наш хороший друг. Всі збори в нас перевірені, і звіти зі зборів ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що Google зробив крок до матриці? Нещодавно Google представила новий квантовий суперпроцесор Willow, який розв'язав якусь дуже складну задачу за 5 хвилин. Інші найшвидші суперкомп'ютери, які є зараз на планеті Земля, розв'язували цю задачу 10 септильйонів років. Септильйон – це такий невеличке число, я нарахував там 25 нулів. 5 хвилин і 25 нулів років. Вражає. Цей суперпроцесор Willow використовує квантові обчислення і набагато швидше вирішує задачі, ніж звичайні комп'ютери. І це вже може викликати повну революцію.
Ключовою особливістю Willow стало зменшення помилок, які зазвичай зростають в разі збільшення квантових бітів. В Google кажуть, що вони вирішили цю проблему. Хоча Willow є процесором експериментальним, в лабораторіях Google вже зазначають, що будуть використовувати його для обчислення симуляцій. Тобто матриця вже скоро. Експерти кажуть, що на створення такого комерційного квантового комп'ютера потрібно декілька років і декілька мільярдів доларів. При цьому розробники зазначають, що такі квантові суперкомп'ютери не замінять звичайні комп'ютери, але суттєво прискорять обчислення, а також дослідження. Ще одна особливість цього суперчіпа Willow – це те, що він може працювати тільки в криостаті. Тобто в звичайній кімнаті він працювати не буде. Що таке кріостат? Це такий спеціальний пристрій, який використовують для отримання знижених температур, десь приблизно мінус 60. Тобто цей суперпроцесор буде працювати в трошечки незвичних умовах. В самій Google наголошують, що Willow – це не фінальний етап, а лише одна з частин до квантового прориву. Що буде в кінці? Ну, як мінімум, вже, напевно, буде матриця, а можливо і щось зовсім таке, про що ми навіть зараз не можемо собі ні уявити, ні здогадатися. Можливо, навіть поки ви дивитесь цей подкаст, вже якийсь чіп вирахував повністю все, чим закінчиться наша планета, що буде з нашим майбутнім і загалом, для чого ми тут всі зібрались. Сподіваюсь, що до квантового прориву ми ще встигнемо підготувати для вас багато цікавих новин і зняти хоча б декілька випусків цього подкасту. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «тичув» відповідати так. До зустрічі! Па-па!